Згідно з тлумачним словником, покаяння – це сповідь, це зізнання у своїх гріхах перед священником, який прощає гріхи від імені церкви і Бога. Покаяння – це розповідь про свої потаємні думки. В Євангелії від Івана, двадцята глава, Ісус звертається до своїх учнів, до церкви та й каже: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, дмухнув і каже їм: «Прийміть Духа Святого, кому пробачите гріхи, тому простяться, на кому залишите, на тому залишаться». І тут дуже цікавий момент. Саме церкві Ісус дав владу приймати покаяння та прощати гріхи від імені Ісуса Христа. Саме тому, якщо ми почуваємося погано навіть при думці, що все таємне відкриється, наші приховані бажання, мотиви, думки і вчинки, тоді у нас проблема з покаянням, і Царство Боже залишається закритим для нас. Але важливо пам'ятати, що все приховане в темряві одного разу буде відкрито на суді Божому. Перша Йоанна, перша глава, з шостого по десятий вірш. Якщо ми говоримо, що маємо спілкування з ним, тобто з Богом, а ходимо в темряві, то ми брешемо і не чинимо по істині. Якщо ж ходимо у світлі, подібно як Він у світлі, то маємо спілкування один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха. Якщо говоримо, що не маємо гріха, обманюємо самих себе, і істини немає в нас. Якщо сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, простить нам на гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Якщо говоримо, що ми не зігрішили, то представляємо Його брехливим, і слова Його немає в нас. Насправді, друзі, Ісус не витрачав багато часу і не хотів особливо розмовляти з закритими і нещирими людьми. Христос йшов у домівки до грішників, до грішників, які каялися, сповідалися і ставали істинними праведниками та Його учнями. Господь проводив час у колі людей, чиї серця були відкриті до покаяння та Бога. В Євангелії від Матвія, двадцять першій главі, Ісус звертається до духовної влади того часу та й каже, що митники і блудниці попереду вас ідуть у Царство Боже. Ісус тільки там, де серця відкриті для покаяння, де приймають та виконують Слово Боже у своєму житті. Без систематичного покаяння та застосування Слова Божого двері Царства Небесного будуть зачинені.